Гостомель, Ірпінь, Бородянка, Буча – міста, про які знає весь світ, міста-герої, що взяли на себе один з перших ударів. Але є поруч і маленька Пуща-Водиця з пологовим будинком «Лелека», що стала міцною підтримкою містам-героям, адже за лічені години сучасний медичний заклад європейського рівня перетворився на справжній осередок екстреної допомоги. Чи не єдиний медичний заклад, що беззупинно працював у регіоні, наближеному до місця запеклих боїв. А акушери-гінекологи, анестезіологи та неонатологи довели свій професійний рівень, не лише допомагаючи породіллям в умовах бойових дій, а й рятуючи життя пораненим.
Весь цей час ми надавали допомогу як нашим е, залишившимся е, тут вагітним, нашим породіллям, ми приймали пологи. Весь час приймали поранених, тероборона, місцеві жителі. Потім пішли ранені, і ранені все більше і більше тяжкими пораненнями.
За період з двадцять четвертого лютого по сьоме квітня була надана допомога біля п'ятисот пораненим бійцям Зе Се У та тероборони, ну і десь двісті-двісті п'ятдесят місцевих мешканців.
Медичний заклад не зупиняв рятувати та переховувати людей аж до закінчення військових дій на даному напрямку, тож і зазнав пошкоджень, адже ворог намагався знищити місце прихистку та допомоги.
Фактично ми працювали як гуманітарний центр на весь цей регіон. Тут приїжджали жінки, діти, старики з хворобами, з проблемами після перебування в підвалах, в погребах.
Згадує часи вагітності і пологи, гойдаючи на руках свого синочка, і Марія.
Вагітність була ідеальною, просто прекрасною. Це було море любові. Ми спостерігалися в Лелеці, бачили її під час всіх сезонів, з таким задоволенням сюди їздили. Найкращий пологовий будинок. В четвер бужу чоловіка о п'ятій ранку і кажу, ти знаєш, тихенько, не хвилюйся, але почалась війна, мама пише, що в Броварах бомблять, стріляють, ми піднімаємося. І такі, що робити? Кажу, ну, я нікуди не поїду, поки я не народжу в Лелеці. Ми приїжджаємо в Лелеку двадцять четвертого десь годині в десятій ранку і залишаємось до народження сина. Лелека супер професійний пологовий будинок. Я таких не зустрічала установ в принципі. Дитина народилась на сьомий день війни.
Чесно, незважаючи на війну, незважаючи на всі ці події, я би нічого не змінила в той момент в своєму житті.
Матуся розповідає, як справлялася з хвилюванням і як позитивне мислення та підтримка чоловіка допомогли їй в ті часи.
У мене було хвилювання почати народжувати в укритті. Мені було дуже страшно. За вікном було чотири-п'ять різних звуків артилерії, важкої артилерії. Тут були автоматні черги, тут от по цій вулиці ходили колони з танками. Мені дуже страшно, але я думаю, я обрала найбільш кваліфіковане і безпечне місце для пологів. Тому я відчуваю на сьогодні це найбезпечніше місце, де я можу народити дитину. І тому можу з впевненістю заявити оцей слоган лелеки ми прожили наповну за дев'ять днів війни. Мама, тато, я в безпеці, народився я в лелеці.
Лікарі ледь стримують емоції, згадуючи ті страшні місяці, та переконують, що їх емоції зникають в роботі, і вони знову чітко, злагоджено, професійно надають допомогу, рятують, лікують, допомагають народжуватися маленьким українцям, майбутньому нашої вільної та незалежної, єдиної України.
Ми практично не зупинялися, тому що вже з двадцять восьмого березня почала працювати наша жіноча консультація, яка розташована на Печерську. А з восьмого квітня почало працювати наше тимчасове відділення, яке було розташовано на базі одного з державних пологових будинків в місті Києві. Ми плануємо, я підкреслюю, плануємо з першого вересня відкрити пологове відділення в Пущі, ну і продовжити тут роботу по, скажімо, створенню нової лелеки, нового медичного центру, тому що ці воєнні часи, вони, так сказати, потребують певних змін для нас іменно в роботі.
Тож тут з оптимізмом дивляться в майбутнє.
Якщо ми витримали тут лютий і березень, то мені здається, що ми все витримаємо. Ми почали будувати пологовий будинок у дві тисячі чотирнадцятому році. Це був дуже важкий період. Тоді було дуже багато сумнівів, чи продовжувати будівництво пологового будинку, чи ні. І тоді, скажімо так, мені в голову прийшла така фраза, що країна, в якої будують пологові будинки, вона має майбутнє. Так от, я хотів би зараз сказати, що країна, яка відновлює пологові будинки, вона має майбутнє. От заради цього ми і працюємо.